Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку. Телеканали ІРТ і «Місто Плюс» з вами 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Ми завжди на зв'язку і відкриті до свого глядача. Завдяки злагодженій роботі команди журналістів, операторів, режисерів відеомонтажу та інших працівників нашого телеканалу мешканці Полтавщини завжди отримують оперативні та об'єктивні новини. З ними ми в ефірі і в соцмережах. У цьому переконуються не тільки ті, хто нас дивиться, а й ті, хто завітав до нас на численні екскурсії. ІРТ та «Місто Плюс» щодня нові завдання, нові виклики.
Сьогодні працівники телеканалу, як і всі українці, хтось воює, хтось пішов з працівників на передову, хтось працює на телеканалі щоденно, готує новини, готує інформацію для нашого глядача, хтось втрачає своїх рідних. Але разом з тим, ми, як і всі українці, очікуємо на головну новину, на нашу перемогу. І я впевнений, що ця новина обов'язково прозвучить і в ефірі телеканалів ІРТ і «Місто Плюс». Дивіться нас.